Олександр Дубінецький відвідує гуртки у підлітковому клубі «Дружба» 4 роки. Хлопець говорить, що не проти змінити назву клубу.
Ну, мені подобається "Файні друзі", воно більш нове, позитивне, якось більше складається з клубом, тому що тут всі дружні, веселі.
Маргарита Печенюк, яка займається в гуртках цього клубу майже 6 років, запропонувала свою назву.
Наприклад, можливо, назвала клуб або Україна, типу щось такого патріотичного, або Слава Україні. Ну, я думаю, напевно, що Слава Україні буде краще.
Валентина Полосаткіна, керівниця гуртка «Оздоровча гімнастика», розповідає, що клуб «Дружба» створений за радянських часів і працює вже 32 роки. Жінка каже, що потрібно прислухатися до дітей і робити так, щоб дітям було цікаво.
Тут не одне покоління, скажімо так, виросло. Але час іде, все міняється, осучаснюється, змінюються якісь запити, потреби у сучасних дітей, і те, що було раніше актуально, зараз воно не викликає тих емоцій, як у попереднього покоління, тому діти, звичайно, хочуть щось таке більш яскраве, сучасне, динамічне.
Світлана Шахрай, педагогиня-організаторка підліткового клубу «Дружба», говорить, що до перейменування клубу долучилися і батьки. Варіантів було багато, каже жінка, але вони зупинилися на одному.
Не всі хочуть міняти саме назву «Дружба», тому що ми ж не тільки вчимо дітей, не тільки там показуємо щось новеньке. Ми також, взагалі, клуби ці наші існують для того, щоб дітки приходили, спілкувались і знаходили собі тут нових друзів. Тому, щоб зберегти якби таку тенденцію, ми собі такий підібрали варіант «Файні друзі». Тобто не дружба, але трошечки по-новому це буде звучати, але в принципі, щоб діти розуміли, що це простір, який саме дружній до дітей.
Директорка міського культурно-спортивного центру Оксана Круг говорить, що в місті працюють 22 клуби, з них 20 – це підліткові, в яких займаються 1200 дітей. Жінка каже, що назви клубів застарілі і їх треба змінювати.
По вухах просто ріже, коли кажеш, дитина моя поїхала в підлітковий клуб «Юний Гагарінець». Ну, ці назви і багато назв цих наших клубів мають іще корні з Радянського Союзу. Вони прицепом просто прийшли до нас зараз. Деякі діти, ми чули, що діти не задоволені, ну, не подобається така назва. І ми вирішили, що все ж таки прийшов час дійсно змінити ці назви. Їм цікаві герої сьогодення. От хтось хоче там, щоб був пес Патрон, Хтось іще чогось хоче. От хтось каже там «Слава Україні». Тобто вони сьогодні живуть і вони хочуть назви ті, яким сьогодні їм цікаво.
Начальниця міського управління сім'ї, молоді та спорту Ірина Ковальчук розповідає, ідея перейменувати підліткові клуби на більш сучасні назви обговорювалася декілька років.
І ось восени запустили такий проект «Велике перейменування», де в першу чергу закликаємо молодь, підлітків, дітей долучитися до заповнення Google форми, де можна вибрати клуб, назва якого вже вам не дуже подобається, і запропонувати свій варіант. Є можливість отримати ще й подарунок за якусь найкреативнішу назву і ту назву, яку ми оберемо на назву клубу. То ми запрошуємо долучатися і перейменувати все ж таки клуби на більш сучасні назви.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.